Усе сьогодні радістю наповнилося, бо Христос народився від Діви. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Всечесні отці, дорогі браття семінаристи, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі в Христі, брати і сестри. Сьогодні, у другий день свят Різдва Христового, ми святкуємо свято Собора Пречистої Діви Марії. Сьогодні церква звертає нашу увагу на постать Богородиці, постать тієї, яка подарувала нам Бога, який став людиною. Як кажуть отці церкви, яка дала тіло безтілесному Богові, дала йому своє життя, щоб Бог міг жити життям людини. У сьогоднішній день ми з вами наче вглиблюємося у таїнство Різдва. Той, хто безлітно, безначально породив, був народжений Отцем без матері, народжується сьогодні матір'ю без батька. Той, хто є вічним Богом, стає сьогодні людиною, іначе поєднує у собі дві протилежності – Творця і творіння, вічність і час, Бога і людину. Так само і Пречиста Діва Марія у народженні Спасителя поєднує дівство і материнство. Начебто дві дійсності, які без діяння Духа Святого, без Божого промислу неможливо поєднати. Христова Церква ще від апостольських часів ісповідує дівственне народження Спасителя. Бо саме проповідь апостолів про те, що Спаситель народився від Діви, було проповіддю про те, що цей Спаситель є Богом, проповіддю Божества нашого новонародженого Христа. Церква навчає, що Пречиста Діва Марія була дівою до народження Спасителя, дівою в часі народження і залишилася дівою після народження нашого з вами Бога, який став людиною. Тому часто на іконах Пречиста Діва Марія зображається з трьома зірками, які є начебто тим свідченням її вічного дівицтва, її дівичої непорочності.
Все сьогодні радістю наповнилося, бо Христос народився від Діви. Вглиблюючись у таїнство Різдва, ми наче сьогодні починаємо відкривати для себе істину, правду про оцей найважливіший елемент, серцевину людського суспільства. Цю серцевину, яку ми називаємо сім'я або родина. Наш Небесний Отець довірив свого єдинородного Сина людській сім'ї і тим самим відкрив правду про те, що ж таке насправді є сім'я. Сьогодні в сучасній культурі, секуляризованій культурі, яка не знає Бога, часом теж і невідома правда про те, що таке сім'я. Ми бачимо, що сім'я – це є нерозривний, таїнственний і плідний союз між чоловіком і жінкою. Бо саме такій сім'ї повірив Небесний Отець свого єдинородного Сина. Та сім'я є скріплена і стає святою тайною, за діянням Святого Духа, тайною шлюбу. Тому що двоє можуть стати одним лише тоді, коли Бог між ними пробуває. Ця сім'я, як таїнственний союз чоловіка і жінки, є нерозривним союзом, вірним. Бо лише в такій сім'ї може справді дитина, таїнство початку людського життя бути певним і незагроженим. Саме такий союз Господь Бог благословить плідністю. Саме в такому союзі чоловік і жінка стають співтворцями в початку нового життя разом із нашим Творцем і Богом. Завжди людська сім'я була оазисом захисту життя і гідності того життя, яке щойно починається. Про це ми чуємо у сьогоднішньому Євангелії. Саме до Йосифа звертається ангел для того, щоб зберегти життя оцього новонародженого дитятка, на якого уже чигає Ірод, дітовбивець, щоби його знищити.
Сім'я є необхідним контекстом, необхідною умовою для того, щоб можна було передати віру в Бога новим поколінням. Ну, як може хтось зрозуміти правду про те, що Бог є нашим батьком, коли він у своєму житті не знав люблячого батька, який його захищає, який своє життя готовий віддати за свого сина чи свою доньку? Як може хтось зрозуміти, що церква є його матір'ю, коли він не знав своєї рідної мами, люблячої, яка готова справді захистити його від усяких негараздів? Як ми можемо збагнути, що ми є синами і доньками нашого Бога, якщо, не дай Бог, хтось виростає без батька і матері? Бачите, як Господь Бог для того, щоб пояснити людині правду про неї саму і правду про себе, уживає ті поняття, які передаються саме у сім'ї, в таїнственному союзі між чоловіком і жінкою, який є покликаний передавати людське життя. Усе сьогодні радістю наповнилося, бо Христос народився від Діви. Ми кажемо, що Різдво – це є сімейне свято, родинне свято. Тому сьогодні давайте помолімося за українську сім'ю і родину. Тому що коли сім'я переживає кризу, кризу розлучення, коли переживає кризу сімейних стосунків, тоді рано чи пізно в кризу попадає усе суспільство. Тому що сім'я є первинною клітиною людського суспільства. Ми сьогодні так потребуємо, щоб українська сім'я стала нашою крепостю, нашим захистом, нашою сильною основою, на яку ми можемо покластися. Молімося сьогодні про ті сім'ї, які страждають, які, можливо, сьогодні не мають свого місця перебування, звичної домівки. Молімося за ті сім'ї, які переживають сімейні труднощі, щоб Господь Бог, новонароджений Спаситель, поблагословив кожну нашу родину, дав їм благодать, силу перетривати усі труднощі цього земного життя, для того, щоб ми справді відчули, що ми разом, як церква, є Божою родиною, Божою сім'єю, що ми є діти Божі. Нехай новонароджений Спаситель поблагословить усіх нас. Христос народився.